У світі, одержимому швидким збагаченням, де криптовалюта зростає, як гриби після дощу, а інфляція знецінює заощадження, здається, що фінансова стабільність – це міф. Але що, як я скажу вам, що існує перевірений часом шлях до фінансового благополуччя? Шлях, який не залежить від примх ринку чи удачі. Цей шлях проклали ще стародавні греки, а саме стоїчні філософи. Вони не були банкірами чи інвесторами, але їхні ідеї про життя, смерть і, що важливо, про гроші напрочуд актуальні і сьогодні. Сенека, Епіктет, Марк Аврелій – ці імена стали синонімом внутрішньої сили, спокою та мудрості. І сьогодні ми розкриємо їхній великий секрет фінансового успіху. Секрет, який не знайдеш у жодному підручнику з інвестування. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як стоїчна філософія допоможе вам контролювати свої бажання та витрати, зберігати спокій під час фінансових потрясінь, інвестувати у те, що має справжню цінність, досягти справжнього багатства, внутрішнього спокою та свободи. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. Уявіть собі, ви, сучасна людина, закручена у вихорі подій. Реклама атакує з усіх боків, спонукаючи купувати речі, які вам не потрібні. Колеги хизуються новенькими гаджетами та дорогими поїздками. Ви відчуваєте постійний тиск відповідати нав'язаним стандартам успішності. Саме тут на допомогу приходить перший стоїчний принцип – контроль над бажаннями. Стоїки вірили, що справжня свобода – це не можливість мати все, що забажаєш, а здатність не бажати зайвого. Сенека, один з найвідоміших стоїків, наголошував: багатство само по собі не є злом. Проблемою є прив'язаність до багатства, страх його втратити. Цей страх робить нас рабами грошей, змушує приймати нерозумні рішення, штовхає на нечесні вчинки. Стоїки пропонують інший шлях. Шлях усвідомленого споживання, де кожна покупка – це не емоційна реакція на рекламу чи тиск оточення, а продумане рішення, що базується на реальних потребах. І це не означає жити як самітник у лісі. Йдеться про те, щоб навчитися відрізняти справжні потреби від штучно нав'язаних бажань, насолоджуватися простими речами та цінувати те, що маєте.
Фінансовий світ непередбачуваний. Курси валют скачуть, біржі лихоманить, інфляція з'їдає заощадження. У цій круговерті легко втратити голову, піддатися паніці та приймати поспішні рішення. Саме тут на допомогу приходить другий стоїчний принцип – емоційна стійкість. Стоїки вірили, що не зовнішні обставини, а наша реакція на них визначає наше щастя. Епіктет, колишній раб, який став одним з найвидатніших стоїків, навчав, що ми не можемо контролювати все, що відбувається у світі, але ми можемо контролювати свої думки та емоції. Замість того, щоб панікувати через те, на що ми не маємо впливу, стоїки радили зосередитися на тому, що ми можемо контролювати, нашій реакції, наших діях. У контексті фінансів це означає не піддаватися стадному інстинкту та не вкладати гроші в сумнівні проекти під впливом емоцій. Мати фінансову подушку безпеки, яка дозволить пережити важкі часи без паніки. Не робити з грошей культ, пам'ятаючи, що це лише інструмент, а не самоціль. Сучасний світ нав'язує нам ідею успіху, тісно пов'язану з матеріальними благами. Але що, як справжнє багатство ховається не в банківських сейфах, а всередині нас? Стоїки вірили, що справжня цінність – це не те, що можна купити за гроші. Справжнє багатство – це внутрішній спокій та свобода, які не залежать від зовнішніх обставин. Міцні стосунки з близькими, засновані на любові та взаєморозумінні. Сенс життя, який надає нам сил і мотивації рухатися вперед. Марк Аврелій, римський імператор та філософ-стоїк, мав доступ до неймовірних багатств, але знаходив щастя не в розкоші, а в служінні людям та самовдосконаленні. Інвестуючи в себе, в свій розвиток, в стосунки з близькими, ми створюємо капітал, який не знеціниться з часом. Стоїчна філософія пропонує не схему швидкого збагачення, а шлях до справжнього багатства, яке приносить внутрішню гармонію та непідвладне фінансовим бурям. Стоїчна філософія – це не сухий набір правил, а спосіб життя, який допомагає знайти спокій, смисл та справжнє багатство у світі, сповненому спокус та турбот. Пам'ятайте про ключові принципи фінансово успішних стоїків. Контролюйте свої бажання. Живіть усвідомлено, не ставайте рабом речей. Розвивайте емоційну стійкість. Не дозволяйте зовнішнім обставинам керувати вашим життям.
Інвестуйте у те, що має справжню цінність – в себе, в стосунки, в сенс життя. Не чекайте на ідеальний момент, щоб стати щасливими та фінансово успішними. Почніть жити за принципами стоїків вже сьогодні. Ви можете подумати, це ж все добре звучить, але стоїцизм – філософія, якій вже тисячі років. Невже вона може бути актуальною в нашу еру інтернету, криптовалют і глобальних криз? Саме так. Стоїцизм не втрачає своєї актуальності, бо він говорить про вічні людські цінності, вміння володіти собою, знаходити щастя всередині себе, не піддаватися страху та жадібності. Чи знаєте ви, що багато сучасних успішних людей, таких як Білл Гейтс, Опра Вінфрі, Тім Ферріс, відкрито говорять про те, що принципи стоїцизму допомогли їм досягти успіху в бізнесі та в особистому житті? Раян Холідей, відомий американський підприємець та автор бестселерів про стоїцизм, стверджує: стоїцизм вчить нас не лише виживати в хаосі, але й процвітати в ньому. Сучасний світ сповнений викликів, інформаційне перевантаження, фінансова нестабільність, екологічні проблеми. Але стоїцизм дає нам інструменти, які допомагають зберігати спокій, ясно мислити та приймати зважені рішення в будь-якій ситуації. Пам'ятайте, ваше фінансове благополуччя – це не лише стан вашого банківського рахунку, а й стан вашого розуму. І стоїцизм може стати вашим надійним союзником на шляху до справжнього багатства, внутрішнього спокою, свободи та щастя. Уявіть собі фінансовий успіх як центр лабіринту. Шлях до нього сповнений поворотів, пасток та спокус. Страх змушує нас приймати поспішні рішення, жадібність штовхає на ризиковані авантюри, а гнів засліплює, позбавляючи здатності мислити раціонально. Стоїцизм – це як карта, компас і ключ водночас. Він допомагає нам зберігати тверезість розуму, контролювати емоції та рухатися до мети впевнено, незважаючи на перешкоди. Не чекайте дива. Почніть практикувати стоїцизм вже сьогодні, і ви здивуєтесь, наскільки сильніше, спокійніше та успішніше ви станете. У світі фінансів, як і в житті, перед нами завжди постає вибір. Один шлях – це шлях швидких грошей, спокус та миттєвих задоволень. Він вабить обіцянками легкого успіху, але часто веде до боргів, розчарувань та фінансової нестабільності.
Інший шлях – це шлях стоїків. Шлях усвідомленого споживання, розумних інвестицій та внутрішньої свободи від матеріальних благ. Цей шлях вимагає дисципліни, самоконтролю та довгострокового бачення, але саме він веде до справжнього фінансового благополуччя, того, що базується на внутрішній гармонії та життєвій стійкості. Який шлях обрати, вирішувати вам. А для тих, хто готовий розпочати свій шлях до фінансової мудрості вже сьогодні, у нас є бонус – три запитання, які допоможуть вам застосувати стоїчні принципи у своєму житті. Візьміть блокнот і ручку і поїхали. Перше. Які три речі я купую під впливом реклами або оточення, хоча міг би без них обійтися? Друге. Яка моя найбільша фінансова тривога? Третє. Які три речі роблять мене по-справжньому щасливим і не потребують великих витрат? Будуйте своє фінансове благополуччя на міцному фундаменті усвідомленості та внутрішньої сили. А ми допоможемо вам у цій подорожі. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк і діліться своїми відповідями в коментарях. До зустрічі в наступних відео.